Так, ми на вокзалі. Трошки дощик накрапає. Підвезла чоловіка до вокзалу. Це в нас так темно, без 20 сьома. Добрий ранок ще раз, вже при денному світлі, правда. Світло в нас денне, так собі. Це в нас така погода, такий період. Цей кущик, до речі, він там росте між парканом бетонним. Пробився через асфальт, ну, колись. Коли Іван підстригає ці кущі, весь час в нього дилема, може той зрізати кущик. Але ми доходимо висновку, що не треба, занадто він гарний. Мені зараз на відстань, там 6 кілометрів треба поїхати туди, можна сказати, передмістя. Карбони, далі навіть, ніж не канадці живуть. І на годинку буквально. Ну і так по годині в мене 3 годинки до обіду. Всього 6 годин, 6:15 сьогодні. Так, у нас четвер, ярмарок. Все як завжди. Я на нього не встигаю, але мені не дуже то і треба. Так, не дуже то і треба, тому що в соціальному магазині вчора закупилась непогано, поки що вистачить і взагалі є надія не витрачатися до кінця місяця, вже дотягнути. Сьогодні 28. Ось так. І я поспала десь півгодинки, мені вдалося це зробити між читанням новин. Вирішила все ж таки відімкнутися і трошки поспати. Але це погана ідея, тому що, ну, хоч спати і хочеться, але в такі короткі проміжки зазвичай сни сняться, які ти ще й пам'ятаєш, а які можуть снитись сни, коли ти Коли новини невтішні, коли все так непевно. Менше з тим. Тож, <laughs> таке, краще б не спала, ніж оце з такої ноги тепер вставати. Нічого, то все дрібниці. Працюємо. Іван вранці купував там в автоматі, спеціальному апараті такому, не купував, а поповнював свій проїзний на місяць ще на потяги, на метро. У нас тут така дилема трохи з тим, ну, в мене, <laughs> не так, щоб дуже Іван там думав про це, можливо, переймався, але все одно рахуємо кошти. І тут в нас вийшла така ситуація, що він купував за 75 євро проїзний, який діє на потяги, на весь транспорт, на потяг в тому числі. І це виходило дуже так непогано, економно, менше, ніж автівкою їздити. Хоча він їздить, виходить 10 разів, ну, 10-12 разів на місяць йому треба бути в Тулузі, що не так багато. Але все одно там певна економія, там 40-50 євро. Економніше, ніж їздити автівкою, на пальне витрачатися, ну, ці 100 кілометрів в день робити. Але був один нюанс, в нього не валідувався проїзний, коли він з Карбони їхав. І хоча були перевірки, його проїзний перевіряють, там теж спеціальним електронним пристроєм таким перевіряли і казали, все окей, там, ну, він їхав далі. Але сам, ну, коротше, коли проходиш через турнікет на вокзалі, не зчитувався його проїзний. І якось з сестрою двоюрідною нещодавно вони розмовляли, а вона їздить з Тулузи сюди в Карбону, теж потягом. Тут автівку залишає і вже тут їздить автівкою. Ну, не завжди вона їде власною автівкою, тільки на вихідні повертається, якщо автівка потрібна. І вона йому каже, що ну, стільки-то коштує, там 165 євро. Ну, а Іван каже, а в мене 75. Вона, та ти що, що це за проїзний? А як ти це зробив? Ну, з'ясовували, з'ясовували. І потім розібрався чоловік. Виявляється, що 75 євро – це якщо ти там на відстані, здається, 20 кілометрів. Так, в Мюре вже працює цей проїзний, тобто на відстані 20 кілометрів від Тулузи коштує проїзний 75 євро. А далі вже, ну, в тому числі в Карбоні, коштує 165 євро. Вважається вже, що ти далі їдеш потягом, тож і плати більше.
Ось така історія. Хоча, в принципі, він міг би їздити, пробувати ще за 75 купувати. Ну, все ж без штрафів, все нормально, ніхто жодного разу перевірка там йому не сказали, що в тебе щось не так. Ну, але це ми, це чоловік, ми завжди все має бути за правилами. Тож цього місяця він поповнює на 165 євро, але виходить, що автівкою ж тепер дешевше їздити. Ті 10-12 днів, ну, рахуйте, там 12, нехай з оплатою дороги там 13-14 євро в нього виходить. То 140 нехай євро на місяць йому треба на пальне, щоб з'їздити в Тулузу, а проїзний коштує 165, але ж це проїзний, і це 2 години в одну сторону він їде. Потяг, метро, трамвай, потім іде пішки ще. Там через все місто добирається. Тож, окрім того, що оплачуєш, це ще ж час. А автівкою 40 хвилин йти на роботі. Так що ось, <laughs> що я маю на увазі, коли кажу про дилему. Ну, наразі так, автівкою він не хоче користуватися, тому що, каже, вона мені тут потрібна. Я, в свою чергу, теж намагаюся, намагатимусь менше автівкою користуватися. Теж в цілях економії. І спорт ніхто не відміняв. Ну, це в мене сарказм трошки. Але, ну, ось так. Поки що так. Не туди приїхала, буває в мене таке дуже рідко. Але мене збило, ну, це не мої постійні, я там була всього один раз, і мене збило з пантелику, що Лансон. Лансон – це назва ось цього передмістя. Я думаю, що це було таке селище невеличке, яке ось приєднали. Ну і таблички є, що Лансон, де карбон закінчився. А там вулиця Лансон, Рю де Лансон. Ну, це мені по дорозі, але трохи ось треба тут 1,5 кілометри повернутися тепер. Нічого. Нічого страшного. Буває. Тобто, знаючи майже все на пам'ять, тут буває, заплутаюсь. Вантажівка з нідерландськими номерами. Так, що характерно, минулого разу, а я тут другий раз. Я теж таке саме зробила. <laughs> Поїхала в Лансон, а потім сюди поверталась. Bonjour!
Так, це був той будинок величезний, з якимись, здається, незакінченими ремонтними роботами, але давно покинули закінчувати, а живуть вони в цоколі. Ось так, саме в цоколі я прибирала. Така ось непроста історія. Їду далі. Bonjour!
Systématiquement le reste de l'Ukraine. On l'a vu à travers les bombardements de cette nuit sur Kiev, les grandes villes, les grands centres de production, les infrastructures qui
Важко. Працює телевізор, там новини. Ну, такий новинний канал. І постійно, постійно сюжети з Києва, новини з Києва. Важко працювати в такій. Важко так жити. Що тут працювати? Сьогодні година зі сльозами на очах в мене пройшла. Але нехай. Мадам каже, що вона чудово розуміє, бо вони тікали з Алжиру. Її старша дочка була дворічна. Все залишили, покинули, коли війна була в Алжирі, і тікали сюди у Францію. Це не зовсім та ситуація, але це ситуація війни, це ситуація сім'ї з дітьми. Тому так, схожість все одно є. Каже, бідненька моя, bon courage. Ой, успіхів. Добре, все. Зараз я повертаюсь, в мене сусідня вулиця на годинку, там, де я ввечері буваю, в Амелі, мадам, як я її називаю. Тож я буду поряд. Потім перерва, потім теж сусідня вулиця. Тож автівку поставлю, дощик трохи накрапає. Який настрій, який стан, така й погода. Просто ідеально співпадає.
Ось так припаркувалася. Але мій об'єм мені дозволяє протиснутися. Так, приготувала їсти цікавий варіант на швидкоруч. Обіду на швидкоруч. Ну, це мадам попросила консервований рататуй. Ну, це фактично це таке овочеве рагу, можна сказати. Консервований, невелика банка на сковорідку і туди два яйця, і потім все це змішати. Ось такий обід. Простий, швидкий і економний, в принципі, так. А ще вчора, добре, докажу. А ще вчора я порізала їй, запропонувала, порізала в неї нектарин був в холодильнику, але нектарини тверді. Ну, я це вже чітко зрозуміла, коли різати почала, але ж що робити? Порізала, ввечері залишилась, ну, шматочками ж на тарілочці. Сьогодні прийшла, там, ну, буквально вона, може, один з'їла, малесенький шматочок. Кажу, що вона каже, ну, trop dur, trop dur, занадто тверде. Тож я їй запропонувала отак на пательні закарамелізувати, додала трохи цукру. Вона, ну, поставила ж все, їй там сервірувала, і вона мені ввечері скаже, як їй, чи все вдалося. Переїжджаю мені ж буквально на сусідню вулицю. Бачите, хтось приходив, зачинили ворота. Хоча я вранці відчиняла. Ключі, звичайно, вдома залишила. А ще в нас дзвоник не працює. Тож виклик такий, не потрапиш додому. Діти! Хто-небудь! Гриша! Петро!
Іду, мамо.
Ключі кольорові візьміть, хтось зачинив, або код скажіть, може, знаєте. Принесіть кольорові ключі, будь ласка, відчиніть мене. У мене зараз урок, бревет. Сьогодні буквально ще 2-3 уроки залишилося літньої підготовки до майбутніх екзаменів в коледжі з французької мови. Дякую.
Друзі, вирішила розділити сьогодні відео. Буде воно з двох частин. Що було у другій половині дня, ви побачите незабаром, буквально за кілька годин. Будь ласочка, дочекайтеся. А наразі в мене все. Дякую за те, що знову натиснули на моє відео, переглянули цей влог. Дуже вам за це вдячна, за вашу увагу, за вподобайки і коментарі, як завжди. Працюю далі для вас, фільмую наше таке життя і хочу за традицією побажати всім нам не втрачати надію. Все обов'язково буде добре. Бережімо себе і побачимось в наступній частині. Бувайте!